Він був дуже доброю дитиною, щедрим, щирим, подільчивим, любив свій клас і завжди горнувся до своїх ровесників, однокласників, ніколи нікого не підвів, був дуже справедливим. Дуже шкода, що ми втрачаємо таких дітей.
Завжди був готовий прийти на допомогу. Вже в старшому віці, коли я був, я знав, що він спортом займався. Я хотів з ним зустрітися, щоб ми разом якось займалися, що він був якимось, можна мені сказати, наставником. Як вийшло.
Денис був відповідальною людиною, доброзичливим, привітним, відповідальним до роботи завжди був. Так, людина він був добра. Тяжка втрата на даний час зараз для батьків, для нас, друзів. Прийшли його пом'янути сьогодні.